Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і продовжуємо вивчати багатопоточне програмування. В попередньому відео ми вже навчились трохи розкидати наш код і використовувати м'ютекси, лочити якісь ресурси, анлочити їх, але це не відповідає концепції RAII. Тобто виділення ресурсів і звільнення цих ресурсів має займатися програма, а не програміст. Тобто, коли ми якийсь ресурс виділяємо, ну, наприклад, виділяємо собі пам'ять, то за нас вона має звільнятись не в кінці програми, а там, де вона нам не потрібна. І ми не повинні пам'ятати, де саме ми виділили якусь пам'ять. І щоб її звільнити, нам треба обов'язково не забувати писати, що ми звільняємо цю пам'ять. Тож, якщо ми, наприклад, от в попередньому відео в нас був код, котрий виконує, що в нас є функція show, котра виводить якийсь символ. Квадрат малює цим символом. Точніше, не квадрат, а ну, не суть. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. В нас програма малює один квадрат і інший квадрат з різних символів. От, наприклад, в нас буде інша якась логіка нашої програми, вона там буде складна, в нас там куча, буде багато if, else, все таке інше. І десь ми забудемо написати unlock. Давайте спробуємо, що в нас буде відбуватись, якщо ми забудемо звільнити той ресурс, котрий ми закрили. Тобто в нас все, в нас програма зависла. Ми просто забули звільнити ресурс. Все, в нас програма далі не виконується. Так само, якщо ми, наприклад, забули відкрити залочити наш ресурс, але тут ми викликаємо unlock. Тож, давайте спробуємо, що в нас тут буде. А в нас воно побігло-побігло, і дивно, що програма виконалась. Вона мала зависнути. Тобто, що це за unlock і чому він тут викликається, або забули там створити mutex. Тож, за нас це може робити програма. Є такий клас lock_guard. Це шаблонний клас. Тут нам треба вказати, що ми будемо використовувати ім'я тобто тип даних mutex, і створимо об'єкт, назвемо його guard. І сюди конструктор ми поміщаємо наш оцей mutex. Тобто ми ось цим lock guard захвачуємо оцим guard ом наш mutex. Тепер нам не потрібно використовувати метод unlock. За нас це зробить lock guard. Як він працює? Створюється об'єкт guard, котрий себе захвачує об'єкт класу mutex і звільняє ось цей ресурс до тих пір, поки не викликається деструктор цього об'єкта guard. Тобто в нас деструктор викликається, ну, ми вже це вивчали, коли викликається деструктор, він викликається, коли цей об'єкт виходить з області видимості. Тобто в нас цей guard і знищиться він ось тут. Давайте відкомпілюємо наш код, подивимось. Зауважу, що ми не викликаємо метод unlock, він нам не потрібен. Так само, як і метод lock. За нас це зробить наш guard. Відкомпілюємо нашу програму. І ми бачимо, що в нас виконується так само, як і ми писали mutex lock та unlock. Тобто це майже те ж саме, що ми створювали розумні вказівники. За нас вже створені такі речі, і воно відповідає концепції RAII, тобто автоматичному звільненню ресурсів, коли вони нам не потрібні. Далі, як працювати з цим guard? Наприклад, якщо нам треба керувати якоюсь синхронізацією, наприклад, ось тут в началі, спочатку нашої цієї функції, у нас буде, наприклад, ось таке. Тільки тут вже не 25 мілісекунд, а 2000. Тобто, ось це буде працювати як чекає, і інший поток в даний момент він може захватити цей код. А ось це не може. Ми захищаємо guard ом і м'ютексом наш оцей код. А оцей не буде синхронізовано. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. Оці 2 секунди в нас будуть виконуватись трьома потоками водночас.
Ми бачимо, що в нас тут немає 2 секунд, воно не чекає, воно одразу ж використовується. Якщо ми ось це перенесемо сюди наверх, то в нас кожен поток буде виконувати ось цей код, оці 2 секунди. Ми побачимо, що між цими квадратами в нас буде виконуватись, тобто чекати 2 секунди. Ось раз почекав 2 секунди, ще почекав 2 секунди і далі пішов. Цим керувати, якщо, наприклад, в нас оці 2 секунди мають бути не спочатку, а в кінці. Наприклад, ось тут. У нас кожен поток в кінці буде чекати 2 секунди. І ось цей поток, котрий другий буде проходити, він теж чекає 2 секунди. Щоб нам цього уникнути, ми можемо після нашого guard у взяти просто це в окрему область видимості. І все. Тобто ми захищаємо ось цю область, а оця буде виконуватись кожним потоком. Відкомпілюємо нашу програму. В нас нічого не змінилось. Тому що ось це нам треба перенести в цю область видимості. Ось тут ми її створюємо, і сюди вона ось тут виконається. Тобто ось тут в нас викликається деструктор нашого guard у, а не ось тут, як в попередньому прикладі. Знову ж відкомпілюємо нашу програму. І тепер ми бачимо, що в нас все біжить, не затримуючись. Ну, останній, звісно ж, зачекав, бо йому треба було це зачекати. Тож, ось так працює guard. Я рекомендую все ж використовувати guard для м'ютекса. Тому що, ну, щоб ми не забували звільняти нашу пам'ять. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!